Розпорядників коштів, до моєї позиції. І всі ключові об'єкти, ключові напрямки використання коштів, які ми пропонували, важливі для нас, для міста, стратегічні, вони були проголосовані. Тобто, якщо 2 місяці, протягом 2 місяців ходили там, ставилося питання, чи потрібно, чи не потрібно місту кіномистецький центр Миколайчука, то депутати черговий раз підтвердили, що потрібно, виділивши додаткове фінансування. Чи ходили питання, чи потрібен, не потрібен місту аеропорт, депутати підтримали. Ми зараз закуповуємо техніку, все необхідне для того, щоб забезпечити польоти для авіакомпанії Міжнародні авіалінії України. Фактично це будуть рейс Чернівці-Київ, але реально це буде через Київ транзитом, як вони літають з усіх інших міст. Там це буде, скажімо так, підльот до міжнародних літаків, які відправляються з аеропорту Бориспіль по всьому світу. Так само виділили кошти в повному обсязі, хоча зрозуміло, що втрачено 2 місяці дорогоцінного часу на підготовку міста до роботи в опалювальний період. Тобто на ремонт мереж, на будівництво котелень. В трьох освітніх закладах ми маємо терміново збудувати модульні котельні, тому що фактично ті старі, які знаходяться в підвалах, вони не придатні до експлуатації. Мені би було б набагато легше і розпорядникам коштів, якщо б ми могли розпочати ці роботи 2 місяці назад, адже мають пройти ще процедури державних закупівель, це 2 місяці, тобто терміни дуже-дуже стислі, але будемо працювати над тим, щоб впоратися і бути готовими до опалювального сезону. І багато-багато інших речей, про які, скажімо так, і дороги, міжбудинкові проїзди, все те, що якби потрібно людям. Прийнято було рішення, дослухались про те, що не можна некомплексно підходити до встановлення дитячих майданчиків в місті Чернівцях. Ми погоджуємося, що їх не вистачає, але однозначно пріоритетом має бути не наявність того чи іншого депутата і там тембр його голосу, а кількість дітей, яка проживає в мікрорайоні, наявність подібних дитячих майданчиків в сусідніх, скажімо так, подвір'ях і таке інше. Як наша пропозиція була до обговорення, що ми будемо розробляти якусь таку подібну програму, як ми робимо, щоб робити це комплексно, про те, що місто може взяти на себе фінансування і розвиток великих, скажімо так, комплексів. Да? Тому що невеличку качельку там, чи горочку, чи ще щось може поставити і кандидат в депутати на чергових виборах, і місцевий підприємець, і навіть мешканці можуть зробити багато чого, і ви бачили це на прикладі Садгори, коли фактично <clears throat> підприємці, близько 40 чоловік скинулися від 1000 гривень до 1000 доларів і зробили для всього мікрорайону чудове спортивне поле, чудовий майданчик ми там допомогли організувати. І вони мають також перспективи розвивати це місце для місця, як місце здоров'я, місце відпочинку для дітей. Повірте, така можливість є в кожному мікрорайоні. Є люди, які можуть собі це фінансово дозволити. Питання їхнього, скажімо так, бажання це зробити. Це можна зробити такі речі і на Лубані, і на Роші, і на, ну, де завгодно. І наше завдання міської влади підтримати. А там, де, скажімо так, це дуже суттєво, наприклад, ну, великий комплекс, такий, як ми встановили, попрацювавши, скажімо так, з спонсорами, ми встановили на бульварі в минулому році, він коштує близько 250 тисяч гривень. Зрозуміло, це серйозний комплекс. І от такі великі площадки місто може, наприклад, ставити в різних районах. Але знову ж таки після чіткого розуміння правил гри. Так само деякі депутати намагалися, скажімо так, провести забезпечення дитячих установ на своїх округах альтанками. Альтанок не вистачає катастрофічно. Близько 150 альтанок із розрахунку на кількість груп нам не вистачає. Но знову ж таки, депутати погодились, і мені це приємно, що ми фінансуємо альтанки, але починаємо їх ставити не там, де авторитетний депутат, а там, де найменше їх є, тому що діти для нас всі однакові. З кожного садочку, чи то є периферійний, чи елітний, ми, скажімо так, підход не міняємо. Ну, багато-багато-багато інших речей. Так само були пропозиції депутатів, з якими розпорядники коштів погодилися однозначно, беззаперечно. Якісь об'єкти ми зняли на довивчення. Пройшли стратегічні об'єкти, такі як будівництво проспекту до, початок точніше, будівництво проспекту до вулиці Сторожинецької. Скажімо так, заплановане фінансування на ремонт вулиці Щербанюка, яке знову ж таки під час цих всіх обговорень з самого початку ставилося деякими депутатами, і вони ходили, переконували, що під сумнів, що не треба нам Щербанюка починати, не треба нам проспект робити, кінотеатр Миколайчука нам не треба, аеропорт нам не треба, нічого нам не треба, тільки сподобатися виборцям на окрузі. Слава Богу, що здоровий глузд взяв верх, і ми прийняли, я вважаю, достатньо серйозний розподіл. Хоча ще є багато питань по пріоритетності, відкритим лишається питання все ж таки по